Всім привіт! Всім привіт, ви на каналі Сімейкліка, і сьогодні ми будемо відкривати подарки. Це вчора, це вчорашні подарунки. У, таке прикольне. І дивимося тут. Якась непонятні. Вам видно форму, а мені не видно. Вам видно форму, мені не видно. Вам видно форму, а мені не видно. Це типу якесь кафе, ну прикольно. І яке прийшло сьогодні. О, котик! О, юпі! О, я думала, тут буде пусто. А тут і мілкшейк, і іграшка, і блокнотик, і навіть. Це мій улюблений блокнот, і я його буду брати на тренувачку. І моя улюблена карточка. І що, хто не знав, я вагітна і хлопчиком. Чому хлопчиком? Бо у мене вже є дівчинка. Мені, мені не потрібно. Пішли, ну пішли. Ці одяги мені не потрібні і мені. Я йду, коротше, на роботу, ти ж вагітна. Хм, нічого. Може, давай тобі якусь нову прическу зробимо? Добре, пішли. У мене якраз карточка є. А скільки там грошей? Чесно, не знаю. Добрий день, ми на стрижку. Кого, тебе чи тебе? Одинаково. Карточка є нашого магазину така. Це саме найкраща карточка, це всіх магазинів карточка. Правда? Так, ви не знали? М, прикольненько. Окей. Чик, пім. А сказати, скільки там є? О, ну та, а скільки ми заплатили? Хіба треба було тисячу токенів за одного? Ви заплатили за двох, це одна з половиною, тому що хлопчик менше коштує, дівчинкою більше. І у вас один Google. Один мільйон Google. Це дуже багато, говорю вам. Хм. Нема.
Знов прийшла. Ненавижу їх. Хм. Добрий день, нас двох постригти. Окей. Як тебе постригти? Ну, якусь простеньку причосочку. Добре. Ходіть сюди, будь ласка. Ой, дякую. Так, тепер яку хочете: таку, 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 чи таку, чи таку, чи таку. Таку, таку, таку і таку. Хм, мені ліпше другу. Угу, другу, значить, добре. М. А якого кольору хочете якийсь помалювати? Хочу попробувати білий. Хм, білий. Пішли. Тобто робимо прическу. Пішли. А ви яку хочете? Там мені хіба кінчики підрівняти. Добре. Все. Що ви приймете? Дуже прикольно. І от ще посушим. І за оце п'ятсот е, гривень? Ні, ще оце. І прочесати. І знову посушити, по-перше. Ну, це заслужує уже чотириста. Прочесати таким, таким. І укласти волосся п'ять хвилин. А ви маєте помалюватися, та? Я не буду малюватися, я так думаю. Або такий же колір. Добре.
Перше треба запам'ятати, який у мене зараз. Секунду. Не знаю, де мій одяг, який я перше надівала. Та я вже зроблю. Топ. Робимо отак. Йдемо. Хто не почув, йдемо. Добре. І от. Замальоване. Мені подобається. Мені не подобається, і я за це гроші заплатила. Не переживайте, з часом буду воно робитись вашим кольором. Хочу таке же бути.
Я заплатила була. Добре. Пішли. Зря я це зробила. І вот такі. І вот такі, будь ласка. Я копія самої багачки, тої самої. О, ви знову прийшла, міс? Якої. Е, ладно, не важно. М, Може, безплатно хочете тепер? Та. Хочу. Добре. А який ви хочете? Любий. Такий більше вас вам пасує. Ага. І позакрила вона очі. У, це ж той самий колір. Ти така і є красива. Красуня. А мені так не подобається. Будь собою, твоєю прическою і твоїм кольором. Не хочу. А тепер давай поміняємо. Давай. Десь отаке було. А в нього було десь таке. Угу. Нас обманули. За що? За те, що воно через пару секунд пропало. Це був просто фейк. Вибачте, ця краска не працює.
Що? То ви мене хотіли надурити? Я хотіла її копією стати. Копією? Упс. Копіювати, вибачте, не можна. Якщо ви хотіли стати, як я, багачкою, треба заробляти. А як я отримала ту карту, прийшло по почті. І статі, от тобі. Ви що, це якраз фарба назавжди. Ви ж нам малювали. Тому що та була не готова повністю, як робив самий головний. Самий головний ваш хлопець. <clears throat> Ну, я правда хотів, щоб нам було то, а інші кольори назавжди. Отак, значить. Е, так. Ладно, вибач. Я хотіла сказати, ви мене вибачте. Я хотіла її копірувати, тому що я їй завідую. Хочу такого ж хлопця мати. Гроші, хлопця. Вот твій хлопець. Куда? Вибирай собі прическу і роби, як вона захоче. Він мені реально подобається, ну я не можу. У мене розовий. Це був жарт. Це нормальна краска. Вона теж пропадає? Так. Це був жарт. Вибачання сприймаю і відхиляю від вибачання. М-м. Мені так хочеться такого котика. Вибач. На мені його не важно, хто передав. Так ти знаєш, хто передає? Давай поговоримо, давай. Так. Ой. То ти знаєш, хто він тобі передав і хто це? Це один хлопчик. Ну, розповідай, я тебе сварити не буду за пустяки. Зато то що тобі просто прислали. Ну та, мені просто переслали мій самий найліпший друг.
А хто це? Забув? Він до нас в гості приїжджав. Ой, перепутала, я ж не у мами дома. Коли мені було п'ять років, я ходила в садок. Тобто не ходила, не було таких часів, що можна ходити в садок. Тобто можна, бо мені вісімнадцять, а вісімнадцять відняти двадцять чотири. Коротше, мені було скучно після садика, а йому було більше, він до школи ходив, він швидше приходив, чим я. То коли я приходила, баби, тобто не баби, а мами не було. І він до мене приходив, я з ним познайомилась у садочку. Він був в іншому, я була в іншому, я була для четвертих, я, я була для четвер... чотири роки, а він був у п'яти років. Ми так познайомились. Потім він перейшов до школи. І потім ми кожен раз, коли я приходила, він мене зустрічав, бо він йшов зі школи тоді, коли і я. І ми за друг другом заскучались і передали якісь свої речі, які ми, які ми любимо і не хочемо навіть віддавати, але ми маємо віддати, тому що це наша дружба. Понятно. Значить, всі-всі подарунки, які приходили, це від нього, ти не вгадав. От оцей і той подарунок для нас він переслав. Той подарунок з одягами, він колись мечтав зроб... е, мріяв зробити кафе е, з тою твариною, я не знаю, як та тварина називається, але він хотів з тою твариною, бо в нього є сама улюблена, сама улюблена тварина, це та, і він дуже її любить. І хоче доказати, що любить, що він зробив з нього кофти, зшив і переслав нам, щоб Коли ми захотіли, наприклад, зайти в його любий ресторан, нас пропускали і давали їжу безплатно. Ого, прикольно. Я то саме говорю. А на цьому всім па-па, тому що я хотіла зробити типу маленьке відео, як я розпаковую, але вийшло так, що вийшла ціла історія. Гм. Ладно, всім па-па.